В церкві не можна жартувати, посміхатися і взагалі бути радісним. Справжній християнин має бути сумним, тому що це ознака смирення або покори. Проявлення емоцій є слабкістю і взагалі ділами плоті. Ну і саме головний аргумент – праведник едва ли улыбнется. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами на території здорового глузду, де ми розбираємося з різними християнськими міфами. Сьогодні прийшов час поговорити про радість або проявлення радості, чи воно доречно, чи недоречно. Чесно кажучи, я думав, що це вже в минулому, що це вже якийсь архаїзм, але люди так часто звинувачують мене, нашу церкву, моїх друзів в тому, що є якісь прояви радості, що є якийсь жарт на богослужінні, що люди там десь сміються і так далі, що я змушений поговорити про це. Давайте ми подивимося тези і антитези стосовно цього питання. І я дослідив і вирішив розібратися, що не так. Перше, дуже часто люди кажуть, що сміх асоціюється це нерозсудливість. Приводиться е, місце писання, і, е, як правило, це книга приповісток чотирнадцять тринадцять. Також і від сміху болить серце, закінчення радості смуток. І вони кажуть, бачиш, от ти будеш зараз сміятися, а потім будеш плакати. Але важливо прочитати вищий вірш. Буває дорога людині, здається простою, та кінець її стежка до смерті. Також іноді від сміху болить серце, закінчення радості смуток. Тобто людина вибрала неправильний шлях, їй здається, що все правильно, вона радіє цим шляхом, але в кінці кінців це дорога неправильна. Це не говориться про те, що не потрібно радіти. В тих самих приповістках написано, що радісне серце лице веселить, так? Смуток серця дух пригнічений або е, сушить кістки. Тому давайте будемо все-таки об'єктивними і будемо одні і інші місця е, трактувати однаково. Інші кажуть, що взагалі це якась тимчасова штука, радість. Вони приводять еклезіаста і вони кажуть, ну бачиш, є час радіти і час плакати. Зараз час плакати чомусь, чомусь вони так вирішили. Ну там ще є час реготати, час танцювати. Чомусь забувають, що є ще час танцювати. Як правило, ці люди уникають цього питання. Ну і ще одне місце із книги Еклезіаста. Бо як тріскотіння тернини під горщиком, так і сміх дурня. І це марнота. Бачиш, вони кажуть, це як тріскотіння, це дурниця і так далі. Але в того ж самого Еклезіаста є ще один момент. І я пізнав, що нема нічого кращого для них, ніж радіти і робити добро в житті. І також те, що люд... кожна людина їла і пила і бачила добро у своїй праці, добро у своїй праці – це дар Божий. Бачити добро в своїй праці, радіти своєю працею, насолоджуватися життям – це дар Божий. Не всі люди це можуть. Ще одні люди кажуть, що взагалі проявлення радість – це відсутність духовності. Тому що Яків каже, наприклад, плачте, ридайте там і так далі.
Хай сум ваш оберне, хай радість ваш чи плач, радість <laughs> обернеться в смуток, але в контекст не читається. До кого ця мова? Це мова до відступників, це мова до тих, хто заграє зі світом, це мова до тих, хто е, дозволив світові говорити в їхнє життя. Але в нас є інші місця Писання. Якщо ми дослідимо послання до Филип'ян, то там взагалі це послання радості, до речі, написане апостолом Павлом в тюрмі. І людина, яка є в тюрмі, звертається до тих, які на волі, і він стимулює їх радіти. Там, до речі, п'ятнадцять разів згадується слово радість. Давайте прочитаємо Филип'ян чотири чотири. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Також ми можемо досліджувати це питання і е, побачимо аргументи людей, які е, настоюють на тому, що в церкві, в Домі Божому, в храмі не може бути ніяких проявів радості. Чому? Тому що має бути смирення перед Богом. І я скажу так, це інтерпретація Біблії і це їхнє розуміння, що смирення перед Богом має бути сумним. Далі, емоції – це, це все показне. Е, чомусь е, емоції плачу – це нормально, а емоції, емоції радості – це ненормально. Емоції смутку правильно, а емоції е, веселощів – це неправильно. Щось тут не те, правда? Далі. В наших храмах так не робиться. Ну, це ваша проблема, що це в ваших храмах так не робиться. Я, коли я йду в інші, в чужі храми, да, я не, не проявляю особливо радощів, хоча зараз картина змінюється. І те, що вони кажуть, століттями в храмах так було. Друзі, в, якщо ми беремо аналогію новозавітніх храмів з старозавітнього храму, то в старозавітньому храмі там були радощі, тому що людина приходила, приносила жертву перед Богом, отримувала спасіння, отримувала прощення, і вона починала радіти. Дослідіть Старий Завіт, дослідіть радості. Коли Неємія каже людям, йдіть, їжте ситне, пийте солодке, посилайте тому, в кого нема, тому що радість Господня – це наша сила, це якраз про храмове служіння. Коли ти приніс жертву, розділив цю жертву з іншими людьми і радієш, насолоджуєшся е, Божим спасінням. Взагалі дуже важливо просто, щоб ми побачили, що е, радість – це дар Божий, який приходить в результаті нашого спасіння. Що каже Давид? Поверни мені радість спасіння. Так? Євреї кажуть, що коли ми, уста наші були повні радощів і веселощів, там взагалі таке, е, дуже таке емоційне слово вживається. Коли люди говорять, що от богослужіння має бути таким смиренним, пильнуй за ногою, коли йдеш додому Божого, не, не принось жертву дурних. Тобто беруться просто якісь тексти і інтерпретуються, і нібито там говориться саме про смуток. Друзі, але знов, коли ми читаємо книгу псалмів. Що там написано? Викликуйте радісно для Господа всі землі, служіть Богові з радістю, ходіть перед лицем Його з веселим співом. Веселий спів. Ми вже казали, що радість Господня – це наша сила. Так? Далі хтось каже, не можна пустословити. Я згідний, пустословити – це використовувати Слово Боже не за призначенням. Ось що це пустословити. І це стоїть в один рядок в посланні до Єфесянам. Пустословство, непристойності і е, непристойні або некоректні жарти. Некоректні жарти, неправильні жарти, вони не можуть бути. Це не личить святим, я з цим абсолютно згідний. Але е, сам Христос, Він жартував. Пророки, апостоли постійно жартували. Ми це бачимо в Слові Божому. Там є сарказм, там є якісь, якісь певні підначки, можливо, навіть один одного. Тому що радість – це притаманна нам е, справа, друзі. І е, емоційне проявлення радості – це також нормальні речі. Друзі, знову ж повторюю, для частини людей емоційне проявлення скорботи нормально, а емоційне проявлення радощів ненормально. І це, напевно, диявол їх так навчив. Веселе серце, що лікує, так? Пригнічений дух сушить кості. Друзі, серце радісне робить лице веселим. Тобто, якщо в нас є внутрішня радість, вона проявиться і назовні. Якщо в нас є внутрішня скорбота, вона проявиться назовні. Для цього, ну, це важливо це розуміти. Далі, що я ще хотів сказати? Тут у мене просто величезний конспект, і я, я просто хочу, щоб це було коротеньке. Ага, знаєте, от коли говорить, що Яків, що сумуйте, там плачте і так далі, коли Ісус в Луки шість двадцять п'ять каже, горе вам, що ви нині смієтеся, будете плакати. Важливо читати знову ж контекст. Друзі, якщо у вашому житті є гріх, то це дійсно час плакати. Якщо ви відступили від Господа, якщо ви живете аморальним життям, це дійсно час плакати, це не час веселитися. Але саме Ісус Христос, що Він каже? Він каже, що я даю вам свою радість, так? І, і Він описує е, спасіння грішника як радість на небі. Радість на небі. Царство Боже – це праведність, мир і радість в Дусі Святому. Друзі, хтось каже, що Ісус Христос – це був приклад серйозності. І е, цитується в нас е, п'ятдесят третій розділ Ісаї, що він чоловік скорботи. Звичайно, але той самий Христос знову ж каже, це я кажу вам, щоб радість ваша була досконала. Він каже, що е, на небі є багато радості, коли кається грішник, це до чого? Е, а чому на землі нема радості, коли кається грішник? Коли, чому, чому ми при, пригнічуємо свої власні емоції, коли ми знайшли спасіння?
Отже, друзі, якщо ми підведемо підсумок, то всі оці аргументи, які приводять люди про те, що в церкві не має бути радості, проповідники мають бути серйозні, не можна шуткувати на богослужіннях, взагалі от так не прийнято, це все е, не, не варте виїденого яйця. Народ, Слово Боже наповнене радістю. Просто візьміть слово радість, візьміть слово веселощі, дослідіть, візьміть любий словник, симфонію, пройдіться від початку і до кінця. І ви що ви побачите? Ви побачите, що відсутність радості – це відсутність Царства Божого. Тому що Царство Боже, яке приносить тобі праведність, воно приносить одночасно мир і воно приносить радість. Скажу більше, це бездуховність, тому що Дух Святий названий оливою радості. Так, так, друзі, олива радості. І Біблія каже, що Ісус Христос помазаний оливою радості більше всіх, тому що Він зненавидів неправедність і полюбив праведність, або зненавидів беззаконня. В, в Ісаї там написано, що Бог виллє на нас оливу радості замість темного духа, замість скрушеного духа. Давайте ще один момент. Коли ми бачимо спасіння, чи духовне спасіння, чи фізичне спасіння, воно завжди супроводжувалося радісними проявленнями, коли Бог виводив свій народ із Єгипту, з Вавилона, коли отримали ізраїльтяни спасіння від Гамана, завжди це супроводжувалося радістю, і ви почитайте опис цього всього. Давайте на кінець ще дещо прочитаємо. До речі, якщо для вас це було благословінням, то просто підтримайте канал, підпишіться на канал, можете підтримати нас матеріально, щоб ми далі продовжували робити відео. Слово, дивіться, як тільки слова твої знаходились, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось твоє імення надо мною, о Господи Боже Саваоте. Це Єремія п'ятнадцять шістнадцять. Друзі, коли я беру Слово Боже, і коли я читаю це Слово Боже, і коли воно приходить в моє серце, що воно приносить? Смуток? Ні-ні, радість. Смуток – це якраз відсутність Слова Божого. Давайте вам ще одне місце прочитаю. Ісая шістдесят п'ятий розділ з тринадцятого вірша. Тому так говорить владика Господь. Ось раби мої їстимуть, а ви будете голодувати. Раби мої питимуть, а ви будете знемагати від спраги. І раби мої веселитимуться, а ви посоромлені будете. Раби мої співатимуть від сердечної радості, а ви будете кричати від сердечного болю і ридати від скрушення духу. Я думаю, що тут все зрозуміло, друзі. Радість приходить, коли ми спасені, наповнені Духом Святим і наповнені Словом Божим. А коли цього всього нема, тоді дійсно є смуток, тоді треба робити особливе там лице, особливе такі от, такі проповідники оце от нагнітають обстановку. Це не духовні речі, це, оце є плоть. Друзі, бережіть себе, благословіння всім, поділіться цим відео з миром Божим. Амінь.